В Україні запроваджують платну медицину. Країні негайно потрібна страхова медицина. Західна медицина доступна тільки багачам, а українська доступна кожному. Такі тези часто озвучують українські політики, які виступають проти реформи охорони здоров'я в Україні. Та чи справді українська система фінансування медицини гірша, ніж в інших країнах? І які взагалі існують джерела фінансування медицини? Давайте розбиратися. Витрати англійців на медицину переважно покриває Національна служба здоров'я. Також є приватне страхування, воно забезпечує більший пакет послуг і швидше обслуговування. А тим, хто не має громадянства і страховки, доведеться заплатити 150% від вартості послуг. Точний перелік медичних послуг, які покриває Національна служба здоров'я, законодавчо не визначений, і він може змінюватись. На практиці вона оплачує послуги з діагностики, щеплення, стаціонарну та амбулаторну лікарняну допомогу, послуги терапевта, реабілітацію тощо. Для стоматології, офтальмології, щеплень для подорожей та ліків, виписаних за рецептом, діє система, коли пацієнт доплачує певну суму. А от діти до 16 років, сім'ї з низьким рівнем доходу, люди з певними хронічними захворюваннями та люди старше 60 років можуть не доплачувати навіть за спеціалізовані медичні послуги. 67% жителів США мають приватні медичні страховки. Для решти населення держава фінансує базове лікування за однією з двох програм. Medicare покриває деякі витрати на лікування і ліки для тих, кому більше 65 років. І Medicaid покриває витрати на лікування для малозабезпечених. Окремо існують державні страхові програми для дітей, військових, ветеранів та державних службовців. Якщо житель США не може оформити приватну страховку і не підлягає державному страхуванню, він має оплачувати лікування з власної кишені. При цьому можливі два варіанти. Коли роботодавець відкладає частину зарплати працівника, і ці гроші можна витратити тільки на лікування, ця сума не оподатковується і на неї не нараховуються банківські відсотки, а наприкінці року вона згорає. Або ж роботодавець так само відкладає частину зарплати працівника на окремий банківський рахунок, але на суму нараховуються відсотки і її можна витратити пізніше, ніж за рік. Після розпаду СРСР Грузія, як і Україна, успадкувала модель охорони здоров'я Сімашка. За цією системою держбюджет фінансує медицину за кількістю лікарняних ліжок і квадратних метрів інфраструктури, а не кількістю і якістю наданих лікарями послуг.
Зараз система охорони здоров'я Грузії змінилась. На первинній ланці державне медичне фінансування у Грузії працює за принципом «гроші йдуть за пацієнтом», так само як і в Україні. За лікування пацієнта, застрахованого у державній системі, платить Агентство соціальних послуг. Пацієнт сам обирає, до якої лікарні звернутись. Однак населення країни досі платить величезну частку, понад половину від усіх витрат, на медицину з власної кишені. Переважно гроші з кишень пацієнтів ідуть на ліки, адже грузинський уряд відшкодовує вартість лише 4 препаратів за основними типами захворювань і тільки для найбідніших верств населення. На відміну від Грузії, в Україні систему Семашка досі не вдалося повністю реформувати. Держава, як і раніше, повинна забезпечити повністю безкоштовну медичну допомогу українцям. По факту ж населення змушене оплачувати медичні послуги за свій кошт. В Україні понад половину витрат на охорону здоров'я – це витрати з кишень громадян. Тому в Україні розпочалась медична реформа. Зокрема, створено Національну службу здоров'я України. Вона укладає договори з медичними закладами, поки що лише первинної ланки, згідно з якими вони отримують бюджетні кошти за надані пацієнтам послуги. З'явилась програма «Доступні ліки». Хворі на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та цукровий діабет другого типу можуть отримати визначені ліки з повною або частковою компенсацією. Реформа триває, і наступний етап – реформа вторинної ланки медичної допомоги, тобто консультації профільних лікарів. Тут гроші так само йтимуть за пацієнтом, і пацієнт зможе самостійно обирати клініку та лікаря. Основні діагностичні заходи, такі як УЗД, рентген та мамографія, будуть оплачуватись за рахунок держави, точніше за рахунок платників податків. Детальніше про системи фінансування медицини країн світу та України читайте у статті на VoxUkraine.